Урок «Я пізнаю світ». Тиждень 8, урок 70. Сторінка 21. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання, яке ви на сьогодні приготували. Прочитайте пораду мудрої сови. Молдова межує на заході з Румунією, на півночі, сході й півдні з Україною, з Одеською, Вінницькою та Чернівецькою областями. Ребус, який в завданні другому. Молоток, перша, друга і третя літера мол. Далі в нас є дощ, відкидаємо останню ща, буде до, і у чашці кава. Відкидаємо к, залишається ва. Молдова. Назва країни Молдова. 2. Перша зірочка. Зафарбуй кружечок червоним кольором біля прапора Молдови. Перший прапор – це прапор Молдови. Синій, жовтий і червоний кольори розташовані вертикально, на середньому орел і бик тур. Зелений біля прапора Румунії. Четвертий – це прапор Румунії. І синій біля прапора України. Розглянь адміністративну карту України. Прочитай назви стоянок у легенді, упиши номери стоянок у кружечки. І так, Королевська стоянка знаходиться в Закарпатській області, а стоянка Киїк-Коба в Автономній Республіці Крим. Це стоянки неандертальців, які були знайдені при час розкопування істориками. Тема нашого уроку – урок 70 «Стоянки середнього палеоліту». Переглянемо завдання до уроку.
ЯПС класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо, головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку – це ж краса. ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що знайшли археологи на стоянці Киїк-Коба? Які круглі трицифрові числа ти знаєш? Як створити пластиліновий мультфільм? Що таке куб? Скільки граней, ребер та вершин має куб?
Запитання, на які даємо відповідь впродовж 3 уроків. І так, працюємо. Пригадайте сюжет «Космічна подорож до України». Уявіть, що ракета на шляху до України приземлилася на Піренейському півострові. Попрацюємо з фізичною картою, розгорнемо серединку нашого зошита, вкладинку і знайдемо Піренейський півострів. Ось він, Піренейський півострів. Знайдіть Гібралтарську протоку. Ось вона, Гібралтарська протока. А тепер уявіть себе на кораблі, який вирушає у подорож саме водоймами. Знаходиться на Кримському півострові, ось тут, і йому треба вийти в Атлантичний океан. Як це йому вдасться зробити? Прокладіть шлях. І так, з Кримського півострова вирушаємо через Чорне море, пролив Босфор, Мармурове море, пролив Дарданели, Егейське море, Середземне море, Гібралтарську протоку і випливаємо в Атлантичний океан. І так ще раз, які протоки і моря ми з вами оминаємо? Чорне море, протока Босфора, Мармурове море, протока Дарданели, Егейське море, Середземне море. І останнє Гібралтарська протока. Прочитаємо текст пошепки разом із диктором. Завдання п'яте.
Це цікаво. На півдні Піренейського півострова у печері Горама уже багато років активно ведуть розкопки. Серед знахідок численні історичні джерела часів існування неандертальців, як от інструменти, залишки тварин та мушлі. Печера Горама відома як останнє місце, яке населяли неандертальці.
А тепер ще раз повернемося до нашої карти.
І чому нас цікавив саме Піренейський півострів? Що його об'єднує з Кримським півостровом? На обох цих півостровах були знайдені стоянки неандертальців. І, як відомо, саме в печері Горама на Піренейському півострові до сих пір ведуться розкопки саме стоянки неандертальців. Перегляньмо відеофрагмент «Це українське». Увага на екран!
Це українське. Україна вражає своїми людьми та гостинністю, своїм географічним положенням та природою, наукою, технікою, сільським господарством, мистецтвом. Як ви пам'ятаєте, на території України виявлено близько 200 стоянок неандертальців. Одну зі стоянок цього періоду виявлено поблизу села Молодове, яке було затоплене під час створення Дністровського водосховища у Чернівецькій області. Колись на берегах Дністра з'явилися групи первісних мисливців, озброєних крем'яними знаряддями. Українські археологи розкопали тут фундамент житла, складений із черепів і кісток мамонтів. Ця споруда, за оцінкою науковців, одна з найдавніших у Східній Європі. А ця унікальна природна пам'ятка розташована лише за 40 кілометрів від Львова. Грот в урочищі Прийма має й неабияку історичну цінність. Саме тут уперше на Львівщині було знайдено рештки неандертальця. Грот Прийма має три рівні. Крім людських кісток, у гроті було знайдено також 4 кам'яних гостроконечники, кістки печерного ведмедя, на яких полювали тогочасні люди, і перепалену деревину. Археологічні знахідки свідчать про те, що неандертальці використовували печеру для проживання взимку, полювали на диких звірів та харчувалися їхнім м'ясом. А коли теплішало, переходили до мандрівного способу життя. Це наше і це моє.
Ось так жили неандертальці багато років тому назад. Ну, а ми з вами дізнаємося, що ж таке Киїк-Коба. Прочитаємо у тлумачному словничку.
Киїк-Коба – найдавніша стоянка неандертальців на території сучасної України, що розташована на річці Зуя поблизу міста Сімферополь у Криму.
І так, тепер ви знаєте, що таке Киїк-Коба – найдавніша стоянка неандертальців, висота якої 120 метрів, розташована саме на Кримському півострові. Вчимося читати слова з ведмежатком-мавпенятком. Печера Киїк-Коба, історичних пам'яток, суворий клімат, найдавніша. Печера Киїк-Коба, історичних пам'яток, суворий клімат, найдавніша. Слова ведмежатка. Сімферополь, сліди вогнищ, печерного ведмедя, наскельні малюнки. Сімферополь, сліди вогнищ, печерного ведмедя, наскельні малюнки. Прочитаємо текст від адаптера, завдання 10. Читаємо разом із диктором.
На території сучасної України збереглося багато історичних пам'яток кам'яної доби. Дослідники виявили близько 200 стоянок неандертальців, середній палеоліт. Суворий клімат змушував давніх людей оселятися в печерах. Печера Киїк-Коба – найдавніша стоянка неандертальців на території сучасної України, розташована в Криму на річці Зуя поблизу міста Сімферополь. Саме тут археологи виявили сліди вогнищ та залишки 500 знарядь праці неандертальців. Основним заняттям неандертальців було полювання. Під час розкопок знайдено кістки печерного ведмедя, гігантського оленя, дикого коня, осла тощо. На стоянці Киїк-Коба збереглися поховання неандертальців та наскельні малюнки. Ці знахідки свідчать про початок розвитку духовної культури давньої людини.
І так, печера Киїк-Коба – найдавніша стоянка неандертальців, розташована в Криму на річці Зуя. А взагалі на території України дослідники виявили близько 200 таких стоянок. Запам'ятайте, основним заняттям неандертальців було полювання.
Дослідники виявили близько 200 стоянок неандертальців середній палеоліт. Печера Киїк-Коба – найдавніша стоянка неандертальців на території сучасної України, розташована в Криму на річці Зуя поблизу міста Сімферополь. Основним заняттям неандертальців було полювання.
Запам'ятали? Ну, а тепер знайдемо карту, але спочатку запишемо, скільки стоянок неандертальців виявлено на території сучасної України. 200. Запишемо число цифрами. А далі уважно розглянемо карту. Подивіться, будь ласка, перед вами карта України. На ній синім кольором показана лінія, що розповідає нам про зледеніння, яке відбулося саме у льодовиковий період. Саме <clears throat> українці або неандертальці знаходили місце проживання, яке буде для них безпечне на той час. Подивіться, як позначається стоянка давніх людей крапочкою. Підкреслимо, які стоянки давніх людей ми бачимо на цій карті. Киїк-Коба, Деркул, Червоний Яр, Молодове, Рихта, Прийма. Це стоянки, давніх людей. Ну а тепер 200 ви записали. Переходимо до нейробики від АЇ. Вчимося швидко рахувати.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіряємо. 600.
Другий приклад, відповідь 700. Третій приклад. 900. І останній.
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи об'єкти, що можна віднести до речових історичних джерел. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме.
500 речових джерел. І так ми мали записати 600, 700, 900, 500. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про стоянки середнього палеоліту, в яких жили неандертальці.